Транспортна блокада на Львівщині у ходорові люди перекрили дорогу і вимагають її відремонтувати. Містяни ходили по пішохідному переходу, не пропускаючи жодної машини, крім карет швидкої. Тим часом у Києві про стан автошляхів звітував Укравтодор. Там зізнаються, що ситуація критична всюди в Україні, але на Львівщині справді найгірша. Перспектива ремонту туманна. Потрібно 10 років часу і 500 мільярдів гривень. Так. Ще торік у серпні дорога державного значення Стрий ходорів. Кіровоград Знам'янка почала руйнуватись від старості. Навесні разом зі снігом зійшов асфальт. Люди кілька місяців їздили цим бездоріжжям, але, врешті, терпець їм увірвався. Понад півсотні людей вийшли у Ходорові на пішохідний перехід. Вони безупинно ходили по зебрі і блокували рух транспорту. Кажуть, їздити такими дорогами вже не сила. Ну я не можу вам сказати, що є їзда, чи це є... щось схоже тільки на їзду. Вже ями настику, що вони починають вже попід підпарк... машини тоже ті починають по паркани їздити. По тротуарах, та по війні такого не було. Водії, які вимушені стояти, не нарікають на мітингувальників, готові трохи почекати, аби тільки дороги відремонтували. Ніхто не ремонтує вже оскільки років. Колеса відлітають. Підтримують, найроблять дороги. Менше години під палючим сонцем ходорівчани ходили по пішохідному переходу. Розійтися людей спонукали обіцянки мера міста, які він почув від дорожників. Десь понеділка, тобто вже піде асфальт, будуть ремонтувати дорогу. Ну як скільки зроблять вони, вони не обіцяли, типу, ну але відрадним тим, що вже хоча почали, тобто щось робити. Люди розблокували дорогу, але не перестали нарікати. Мовляв, через вантажівки, які маневрують попід їхніми вікнами, тріскають стіни у будинках. Бягає спати, і не знаєш до що буде. Будинок трясеться повністю. Все, що є в хаті ходить, ніжко ходить, стіл ходить, посуда вся ходить. Одним словом, все коли ще те все. Всьо дуже, дуже страшно. Ще один головний біль місцевих міст через ріку Дністер. Він аварійний у бетоні діри, через які видно воду. У нас під ногами зараз міст трясеться. Скільки він ще вистоїть, не беруться говорити навіть будівельники. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, Новини 2+,2. плюс